Холодний циклон в Україні. Як зміниться погода цього тижня? З дванадцятого березня в західних областях України очікуватиметься похолодання та опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Місцями вони зачеплять Вінниччину, Житомирщину та Київщину. Що стосується Чернігівщини, синоптики опадів не прогнозують. Прогноз погоди на Прилуччині повідомила начальник Прилуцької метеорологічної станції Людмила Сосновська. За її словами, цього тижня температура буде сягати вдень до шести-семи градусів вище нуля. Вночі, навпаки, стовпчик термометра показуватиме від двох до чотирьох градусів нижче нуля. На найближчі п'ять днів метеорологічний центр опадів не прогнозує. А от кінець тижня обіцяє підвищення температури повітря до дванадцяти градусів з позначкою плюс та короткочасні дощі, говорить Людмила Сосновська.
Можливі короткочасні дощі. Температура вдень дещо підвищиться і сягатиме дванадцяти градусів тепла. Вночі буде відмічатися два-шість градусів тепла.
Також цього тижня Україну накриють потужні геомагнітні бурі. Це може викликати сильні головні болі у метеочутливих людей, зниження працездатності та продуктивності праці, підвищену дратівливість та порушення емоційної рівноваги. Щоб убезпечити здоров'я і самопочуття від впливу геомагнітних перепадів, більше гуляйте, вживайте достатньо води та відмовтеся від шкідливої їжі. Намагайтеся не перевтомлюватися та уникати стресів. Тримайте під рукою необхідні ліки та стежте за своїм артеріальним тиском.